За що таке покарання, російські вбивці добре знають самі. Цього тижня вони вперше зарядили безпілотники шрапнеллю. Тисячі цих маленьких куль, що розлітаються від вибуху, призначені для знищення людей, а не якихось об'єктів. І били окупанти точно по житловому мікрорайону міста Суми. У той день загинули двоє людей, ще 12 були поранені, але кількість мирних українців, кого вбили росіяни цього тижня, значно більша. Ми пам'ятаємо ці пекельні дні, співчуваємо рідним усіх загиблих і не пробачимо ворогу.
Удар такий мене відкидає на 3 метри. Якщо пішов до гаража, все, не було б вже живих.
Бачили, що тіла людей пробиті осколками.
Я відчула під ногами землетрус у 8 балів.
Мене відкинуло разом з вікном, разом з кушеткою на двері в коридор.
У січні два рази поспіль, а зараз втретє.
Було два удари.
З-під завалів деблоковано тіла 12 громадян. Серед них одна дитина.